Можливо, ще не стала я великою. І, може, буду зовсім не з великих. Та так набридло, коли в носа тикають лиш тим, чого не встигла я добитись. Так надоїло чути ваші докори, коли на те причини аж смішні. Не буду ні професором, ні доктором, але не вам з цим жити, а мені. Можливо, я не стану знаменитою, ні грандів, ані премій не побачу. Але по-своєму щасливо житиму. В наш час і це досягнення, тим паче. Згадала тут свій старенький віршик, вирішила з вами поділитися. Не знаю, чого так раптом, ну захотілося. Надіюсь, вам сподобалось і десь там відкликнулось, тому посилаю вам промінчики любові, обіймашечки.
Бувайте ви там, не забудьте вподобати, написати коментар, всяке таке.
Побачимось вже незабаром.